Всім привіт! Дивіться, який великий чек. Хоп. Хоп. 137 злотих. Звісно, була хороша скидка, майже 40 злотих, але це я активувала свій купон знижка 10% на кожен товар. І ще ми брали дуже багато все-таки акційних товарів. Коли за цим слідкуєш, реально видно, що економно. Дві муки взяли. Ми не беремо саму дорожчу, ми беремо ось по 2 злотих. Сьогодні була вона по злотий 80. Тобто там, там, там молоко. Береш 2, так воно коштує 2,99, при його стабільній ціні там 3,30. Тобто, дивіться, 40 грошей на одному молоці, 40 на другому. І ось воно трошки так видно. Кілограм рису. Ось така пачка ягляна крупа пшоняна по-українськи. Майонез, творог, дві штучки по 250 грам. Сьогодні акція по 14 злотих, каркувка або шия по-українськи. Взяли 2 кілограми. Яблука, морква. Морква по акції, яблука ні. Але малий мене бере в школу, тому беру спеціально для нього оці голдени, він любить. Три банана, три цукіні. Зелені в них цукіні, кабачків в них майже немає. Хіба якщо в сезон якісь фермери продають, то так. Цукіні – це така зелена і м'яка шкірка, тому що кабачки зазвичай вона тверда шкірка, якщо старші, якщо молодші, то, ну, звісно, м'яка. Цибуля, одне манго, ось така колбаска. Кілбаса біла вона у них називається. Ну, ми можемо її або піджарити, або на гриль, дуже-дуже смачна. Вони в основному її беруть для супник такий цей журик. Ну, вже не буду показувати цей шинка і сир. 300 грам порізаного сира королівського копченого. 300 грам шинки теж ми беремо на бутерброд. Мандаринки. Теж сьогодні акція по 3 злотих спагетті. Це їхня Kaufland, так, фірма. І чи марка 3 злотих, але твердих сортів пшениці, тому якщо на такі акції, то стараюся їх брати. Ось таке печиво. Дрожжі хотіла зробити булочки з маком, але ну, дорога макова начинка, трошки, там 10-12. Але знаю, що в сусідньому магазині вона по 5, тому все-таки піду, напевно, в сусідній. Бо так, 5 там, 5 там. І виходить добре така сума, знаєте. Йогуртики малий взяв, хліб і кава. За що люблю такі покупки? Що в одній покупці видно, що можна щось зробити. Ось і на гарнір, і ось м'яско, і овочі. А як для сім'ї 140 злотих, ну, це можна зробити на пару днів нормальні обіди. Ну і сніданки, звісно, все там це. Ось. Суботня закупка. Всім дякую, всім гарного дня!